Кароля Навроцького офіційно оголосили новим президентом Польщі. Велика Британія має намір надіслати сигнал Москві новими човнами. Німецькі ЗМІ не приховують свого розчарування вибором поляків. Кароль Навроцький офіційно оголошений переможцем цьогорічних президентських виборів. За кандидата від ПІС проголосували п'ятдесят цілих вісімдесят дев'ять сотих відсотка виборців. Загалом понад десять мільйонів шістсот тисяч осіб. Його суперник, кандидат від громадянської коаліції, отримав сорок дев'ять цілих одинадцять сотих відсотка підтримки. Переможця виборів оголосив голова Національної виборчої комісії Сильвестр Марчиняк.
Państwowa Komisja Wyborcza stwierdziła, iż w ponownym głosowaniu w dniu pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku spośród dwóch kandydatów na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej więcej głosów otrzymał i stosownie do artykułu sto dwadzieścia sześć ustęp sześć Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej oraz artykułu dwieście dziewięćdziesiąt.
Комісія підтверджує, що повторне голосування першого червня серед двох кандидатів на посаду президента Польщі більше голосів отримав Кароль Тадеуш Навроцький. Явка на виборах склала сімдесят один цілих шість десятих відсотка. Голова Національної виборчої комісії також оголосив, що кількість виборців, яким видали бюлетені на виборчих дільницях та поштою, склала двадцять один мільйон тридцять сім тисяч. Велика Британія має намір побудувати дванадцять ударних підводних човнів як сигнал Москві. Як повідомляє Bloomberg, уряд прем'єр-міністра Кіра Стармера сьогодні має оприлюднити плани щодо підвищення бойової готовності Великої Британії. Зокрема, двадцять мільярдів доларів хочуть витратити на програму ядерних боєголовок та будівництво дванадцяти нових підводних човнів у рамках програми «Аукус». Про це повідомляє британське Міноборони. За даними видання, збільшений флот замінить старі підводні човни, але не раніше кінця дві тисячі тридцятих років. Окрім того, зазначається, що Велика Британія також побудує шість нових заводів із виробництва боєприпасів, аби створити постійно активне промислове виробництво. Німецькі ЗМІ не приховують свого розчарування вибором своїх східних сусідів. Польща повертає праворуч, так коментують результати президентських виборів німецькі ЗМІ. Вони зазначають, що переміг консервативний кандидат зі слабкою репутацією та численними скандалами. Süddeutsche Zeitung пише, що уряд Дональда Туска зіткнеться із дуже важкими часами. Перемога сорокадворічного євроскептика говорить про зміни у зовнішній та внутрішній політиці країни, яка відіграє важливу роль у Європейському Союзі та НАТО. Такої думки громадське телебачення А Р Д. Це буде складна ситуація для Німеччини, додає Die Welt. Більд пише про удар по Європі. Коментатори газети описують Кароля Навроцького як представника політичної лінії ворожої до Німеччини. Франкфуртер Allgemeine Zeitung прогнозує, що результат виборів поглибить розбіжності у Польщі, а Кароль Навроцький буде президентом зі слабкою репутацією.
Націоналіст, натхненний Дональдом Трампом. Це перші коментарі в іноземній пресі після перемоги Кароля Навроцького. Ройтерс називає Кароля Навроцького євроскептиком та пише, що його перемога – це удар по проєвропейському уряду Дональда Туска. У свою чергу Associated Press оцінює, що вибори оголили значні розбіжності у польському суспільстві та посилили поляризацію. Політолог доктор Бартломій Махнік заявив в ефірі Польського радіо, що результати виборів не стали для нього несподіванкою.
Paradoksalnie wiedzieliśmy o tym, że idąc tą filozofią wyniku na wylewki, można było spodziewać się każdego więc paradoksalnie nie.
Парадоксально, ми знали про те, що така гостра боротьба може означати будь-який результат, тому парадокс, але це не є несподіванкою. Український веб-сайт «Київ Індепендент» називає Кароля Навроцького правим націоналістом і нагадує, що під час кампанії його звинувачували у повторенні російської пропаганди. Сполучені Штати можуть опинитися на межі економічної рецесії через зростання дефіциту бюджету та невизначеність, спричинену тарифами президента Дональда Трампа. Як проаналізував економіст доктор Петр Краєвський в ефірі Польського радіо, розвиток економіки Сполучених Штатів також гальмується рекордно високим боргом та зростанням вартості його обслуговування. За словами економіста, хоча раптового краху не буде, проблеми американської економіки можуть посилитися.
Wraz z tym, jak dług będzie narastał, będzie coraz większy.
Борг ставатиме дедалі більшим, адже при такому високому рівні заборгованості та зростанні відсоткових ставок вартість обслуговування боргу також збільшується. Зниження рейтингу вказує, що американська економіка вже не є такою стабільною, як ми звикли. Обмежити дефіцит буде щораз складніше. Це такий ефект снігової кулі.
Ograniczyć deficyt, to jest taki element kuli śnieżnej.
Доктор Петр Краєвський також натякнув, що економічне зростання Китаю та Індії загрожує позиціям Сполучених Штатів як найбільшої економіки. Економіст заявив, що цей процес є незворотним і зрештою може призвести до відмови від долара як світової валюти. Понад п'ятдесят українських дітей, які після початку російської агресії знайшли притулок в Австрії, вирушили до України. Серед них сироти та діти із прийомних сімей, а їхній від'їзд викликав сильні емоції в Австрії. Влада міста Баргауберг, де українські діти провели останні три роки, висловила готовність продовжити опіку та співпрацю із українцями, але Київ не змінив свого рішення. Дітям потрібна сім'я, вони не можуть залишатися без батьків вічно, пояснила українська сторона. Австрійці назвали повернення абсолютно нерозумним і загрозливим для благополуччя дітей, наголошуючи, що їх відправляють назад до зони бойових дій.
Кароль Навроцький став переможцем президентських виборів. Він отримав п'ятдесят цілих вісімдесят дев'ять сотих відсотка голосів, тоді як Рафал Тшасковський – сорок дев'ять цілих одинадцять сотих відсотка. Національна виборча комісія підрахувала сто відсотків голосів другого туру. Таким чином, різниця в голосах становила менше трьохсот сімдесяти тисяч. Як зазначив Збігнєв Пшибилка із Ягеллонського клубу, результати є дуже серйозним попередженням для коаліції, яка формує уряд.
Należy to potraktować przede wszystkim jako żółtą kartkę, jako ostrzeżenie dla rządu duża część Polaków, nie znaczna większość, ale jednak większość, żywi ogromną niechęć piętnastego października.
Це варто розцінювати як жовту картку для уряду Туска. Велика частина поляків, більшість із них має несприйняття коаліції п'ятнадцятого жовтня. Явка у другому турі склала більше сімдесяти одного з половиною відсотка. Нового президента уже вітають у світі. Висунутий на посаду посла США у Польщі Том Роуз написав, що Польща під час запеклої кампанії між двома великими патріотами довела, наскільки вона велика країна. Сьогодні у Стамбулі українська делегація зустрінеться із росіянами, аби обговорити припинення вогню. Україна вирішила продовжити переговори, незважаючи на те, що Кремль не представив своїх умов. У Києві переконані, що Росія імітує мирний процес, а насправді готується до чергового наступу. Посланці Кремля уже у Стамбулі. Переговори з представниками України мають розпочатися о дванадцятій. Склад російської делегації не змінився, а це, як аналізують експерти, свідчить про те, що Росія до серйозних розмов не готова. Як написав президент Зеленський, усі хочуть, аби Росія припинила гратися із дипломатією і закінчила війну. За його словами, усі, крім Росії, хочуть серйозного миру, а відтак американська сторона має бути рішучою у питанні санкцій. Кількість росіян, які отримали угорське громадянство, подвоїлася за час повномасштабного вторгнення і досягла найвищого показника за десятиліття. Як пише один із економічних тижневиків Угорщини, щороку близько чотирьох тисяч осіб отримують угорське громадянство. Більшість із них походять із Румунії та Словаччини. У двадцять третьому році громадяни Росії посіли третє місце, випередивши українців, єгиптян та венесуельців, які замикали п'ятірку у попередні роки. Цього року сто тридцять вісім росіян уже отримали угорське громадянство. Це удвічі більше, ніж до агресії проти України. Видання зазначає, що у той же час кількість українців, які отримують угорське громадянство, зменшилася удвічі. Тижневик зазначив, що в Європейському Союзі є п'ять країн, де росіяни входять до трьох національностей, які найчастіше отримують паспорти Є С. Окрім Угорщини, це Кіпр, Естонія, Латвія та Фінляндія.